Добрий день! Це відео буде присвячено правилу трикутників для визначників третього порядку. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що це правило є розвиненням правила Саррюса. Отже, згадаємо правила Саррюса. Ми беремо, перемножуємо елементи по діагоналях і беремо ці добутки з додатнім знаком, а потім перемножуємо по допоміжних діагоналях і беремо добутки з від'ємними знаками. Виведемо це правило для себе правило, як правило трикутників. Наша заготовка каже, що ми перемножуємо елементи головної діагоналі, тобто ми беремо ось ці елементи а один один, а два два, а три три. Далі ми кажемо, що ми беремо все з тими знаками, що і є, тобто ставили плюси. Наступну діагональ, коли ми взяли а один два, а два три, а три один, ми взяли паралельно до головної діагоналі ось ці два елементи а один два, а два три і перемножили з ось цим елементом а три один, тобто утворився ось такий трикутничок. Плюс знову беремо паралельно до головної діагоналі, да, а два один, а три два, ось вони ці елементи, і помножили на а один три. Тобто ми перемножимо ці два елементи і множимо на кутовий. Далі, коли ми беремо допоміжні діагоналі, ми перемножуємо все з протилежними знаками. Першу діагональ допоміжну ми беремо цю, ставимо знак мінус і перемножуємо ось ці елементи. Ставимо знак мінус і беремо наступну діагональ, ось цю, тобто під, під допоміжною діагоналлю беремо ось ці два елементи і перемножуємо з кутовим елементом. Мінус і те ж саме, тепер вже над діагоналлю беремо і з кутовим коефіцієнтом. Все це правило трикутника. Розглянемо його на прикладі. Представлено визначник третього порядку. Будемо його розв'язувати за правилом трикутника. Перша схемка нам показує, що треба перемножити елементи головної діагоналі. Пишемо дорівнює один помножити на чотири і помножити на два. Ставимо знак плюс і перемножуємо елементи два, п'ять і, відповідно, нуль. І тепер перемножуємо елементи мінус один, мінус один і три. Тепер ми ставимо знак мінус і перемножуємо все, що пов'язане з допоміжною діагоналлю. Вже підемо на наступний крок. Тобто перемножимо нуль на чотири на три, мінус, перемножимо мінус один, п'ять і кутовий елемент, знову мінус, мінус один, два і інший кутовий елемент.
І тепер залишилося нам тільки знайти числові значення. Перемножимо один на чотири на два, це буде вісім. Добуток, що містить нуль, це буде нуль. Мінус один на мінус один одиниці на три плюс три. Мінус добуток, що містить нуль, це буде нуль. Мінус один на п'ять на один, це буде мінус п'ять і мінус попереду плюс п'ять. Мінус один помножити на два і на два, це буде мінус чотири і мінус попереду, це буде плюс чотири. вісім плюс три – одинадцять і п'ять плюс чотири – дев'ять, одинадцять плюс дев'ять – двадцять. Все, відповідь отримали. Сподіваюся, що правило трикутника було корисним для вас і зрозумілим. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь коментарі або зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарях. До побачення!